Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні, вимальовує старанно він узори бездоганно. І коли ж таке буває, коли снігом замітає? Вітаю, друже! Ну, звичайно, ти вже здогадався, що це зима. Зимові морози малюють різні візерунки на вікнах. Поглянь, які ж вони прекрасні! А якими кольорами малює мороз? Синім, блакитним та білим. Пропоную тобі сьогодні перетворитися на зимових помічників художників, розфарбувати візерунками віконечко. А для роботи нам з тобою знадобиться аркуш блакитного паперу, склянка з водою, гуашеві фарби біла та синя, пензлик. Ну і найголовніше – це ниточка, не дуже тоненька, довжиною трішки довше за листочок. Якщо є, то можна використати срібний лак для нігтів, якщо дозволить мама. Спочатку згинаємо аркуш паперу навпіл, куточок до куточку, пригладжуємо і відкриваємо його. Беремо ниточку і за допомогою пензлика занурюємо її в фарбу. Опускаємо не усю ниточку, залишаємо кінець, за який будемо тягти ниточку. Витягуємо ниточку із фарби, притримуючи її пензликом і знімаючи зайву фарбу. На праву сторону аркуша викладаємо ниточку. Не хвилюйся, якщо твоя ниточка ляже на листочок не так, як у мене. В тебе вийде свій візерунок. Чистий кінець ниточки має залишитися під листочком. Закриваємо аркуш, гладимо долонькою, потім добре лівою рукою притискаємо аркуш, а правою тягнемо за край ниточки, витягуємо її. Відкрий аркуш та поглянь, що у тебе вийшло. Гарно, правда? Так, це лише початок. Так ми можемо робити декілька разів. Тепер візьмемо чисту ниточку та білу фарбу. Занурюємо ниточку, обережно витягуємо та викладаємо на листочок поверх синьої фарби. Закриваємо, пригладжуємо, витягуємо її. І знову можемо взяти білу фарбу. Можна іще раз. До білої фарби додамо синю, і в нас вийде блакитна. Цією фарбою також декілька разів прикрашаємо ниточку та робимо візеруночки.
Ось такі вони гарні виходять. Якщо є срібний лак з блискітками і мама його дозволила взяти, можна ниточку пофарбувати ним і теж декілька разів зробити візерунки. Ось такий чудовий зимовий візерунок на вікні вийшов у мене. Впевнена, в тебе теж дуже гарно вийшло. Розглянь свій візерунок. Може, в тебе вийшла чарівна квіточка або якась чарівна тваринка. Дякую тобі за увагу. До побачення!